Всім привіт! Я тут, я тут в Пишкіні буду вам показувати, як я з'їжджаю в голову.
Зараз буде супер прыжок. І... Вау! Ну, це круто! А можна дубль два?
Дубль два.
І так, супер прыжок від Дмитра. Чекаємо. Три, два, один і гоу! І ось так круто Дмитро пливе під водою. Клас, ти молодець, тебе дуже круто вийшло, так тримати. Клас, це було дуже круто. Давай.
Два, один. Спасибо за лагон.
Клас! Круто! Ти молодець, дуже класно. Супер, просто. Крутяк! Круто! Давай, зірочку. Ну що, давай далі стрибати? І тепер найбільша гірка. Діма, ти готовий? Поїхали! З'їжджаємо! Ой-ой! Ой, це м'яч, це не Діма! Ой, це наша акула! Акула, де ж Діма? Діма! Ой, <laughs> це риба, акула і ще іграшки. А де Діма? Не розумію. Вау! Фу! А ось і Діма! Клас! Звичайно, можна ще раз, давай. І ось у нас дубль два. Тож випливе перший. М'яч? О, ні! Це... А, <laughs> знову іграшки, іграшки, іграшки! А де Діма? Діма, ми чекаємо на тебе! Випливай! Фу! І ось! І дубль три! І дубль три! І зараз у нас дубль три. Цікаво, що підготував Дімас? Чи випливе першим якась іграшка? Чи просто спуститься Діма? Невідомо. Опа, м'яч! Опа, знову іграшки! І де ж Діма? Діма, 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 Діма! Не бачу, не бачу. О, Боже! Ха-ха! Опа, виявляється, що і так можна спускатися з гірки. Клас, Дімас, ти молодець, дуже круто і дуже весело. А, а тепер Дімас запускає свою машинку з гірки і буде пірнати за нею слідом. Давай, фу! Все, машинка поїхала. Тепер з'їжджає Діма і буде під водою її шукати.
Я, якщо чесно, не бачила, куди машинка впала, то цікаво, як Діма зараз її знайде. Давай, Діма, ти зможеш. Пірнай, тільки не знаю куди. Шукай. Так, не видно. Ой, я її знайшла. Але Дімі не буду підказувати, хам сам знайде. Ну що? Є? Давай, давай, давай ще трошечки. Майже знайшов. Ні, ну нічого, зараз.
Стой, стой, стой!
Зараз. Є? Клас! Молодець. Ось такий ось цікавий був експеримент. Ну і ми продовжуємо. Ще дещо, що вам хоче Дімас показати. Ось така чарівна кепка. Що в цій кепці невідомо, але, напевно, Дімас приготував щось цікаве. Ну що, Дімас, що там є?
Готові до виїзду!
До виїзду? Ну, готові, давай. Ой! Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Ага. Я знаю, що треба робити. Мені треба зараз все це кидати. Кидати Дмитру назад. І так. А Дмитро буде ловити. Ти готовий? Капітан? Готовий? Ну давай, лови. І раз. І два. І три.
Дякую.
І чотири.
Дякую.
І п'ять.
Дякую.
А тепер з'їзд Дмитра разом з іграшками Дімаса, точніше.
Готові до виїзду!
Давай, Дімас, з'їжджай разом з ними. Ага, ага, ага. Ось так от іграшки тут по різних сторонах. Давай. Оп, один. А ти коли поїдеш?
Они устань.
Останній, добре. Два.
Всем пока.
І ще три. Чотири. Оу, no, риба капля сама собі. П'ять і Дімас, давай. Раз, два, три. З'їжджай. Давай. Оу, гляньте, хтось з... з- поцілив рибою. О, божечки, і ще, це вже не я.
Это, это вода.
Це вода, боже, що відбувається? Що це таке? Давай, з'їжджай. Раз, два, три. Ух! Ух! Ну що, друзі, з вами був Дімас Нормас і такий цікавий літній день у басейні. До нових зустрічей і па-па!